Привіт, друзі! Буде невеличкий тест-драйв на мій мотоцикл. Це Yamaha MT-09 2019 року випуску з вихлопом, з вихлопом Акрапович. Що тут ще у нас цікаво? 850 кубиків, інжектор в районі 118-120 кінських сил, МТ-шка 2019 року ну, з квікшіфтером. І в принципі, в принципі, все. На мою думку, це самий цікавий, самий, один із найзвіха, найсимпатичніших стрітів. Не От, він на лінзах іде вже з такими діодиками свіжими. Ну, хто знає, що це за мотоцикл, в принципі, плюс-мінус вже з ним знайомі і по дизайну і так далі. Я думаю, хто знає, що... що так, до речі, по... По пробігу у нас 4000 кілометрів. Буду їхати на А-режимі. Тут у нас три режими. А, Б і стандартний. А, звичайно, тут найпотужніший режим. Ой, е, по звуку, я не знаю, Акрапович один із також цікавих по вихлопу. Мені подобається його звук. Ну і звичайно кошти грошей немало, в районі там тисячу доларів десь стартане. Іде вона дуже дуже сильно, в принципі. Шіфтером взагалі не треба нічого переключати у на реально будет Улюблена тачка, не знаю, був у мене мотоцикл такий самий з 2016 року, випуску, 19-го, звичайно, трохи. Тикенка коробочка майже на зелений. Це да. ж, до речі, з газу стає на заднє колесо, не треба ніякі щеплення кидати, нічого. Щоб шляпки не злетіли. А? Щоб шляпки не злетіли. що, 250 140? 140? Ага. Ну, хварить. Не знаю, що вам по тешечки сказати. Новий мотоцикл по стану їде вона крутіше, ніж Kawasaki Z750, ну і більше стритів. Потужненька, гарненька. Гарно стоїмо на задній подані. Трошечки очкую. До речі, на вихлопі я їду з заглушкою, без заглушки він взагалі там вогником прострілює в районі 30-40 сантиметрів вночі дуже видно. Красивий вихлоп і звук. Ну і звичайно ж, він височенький і під вісочком Улюблений мій мотоцикл недовгий так, період. Є потреба в продажу його, так що тому цікаво. Коротше, що розкажу вам, гарний, класний в новому стані мотоцикл, кому цікаво звертайтеся, мушу продавати, гарна цяцька, красива, доглянута, жодного підфарбовування немає і так далі. Кому так що... подобається такий коник. Кому подобається такий коник, звертайтеся, контакти вказані під відео. А, до речі, він на новій абсолютно гумі, ну, практично новий мотоцикл. Всім дякую, хто дивився. До кінця, з вас вподобаючка. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.